Друзі, вітаю на каналі Сільське життя. Ми це пригнали кіз, паслись вони вранці. І зараз будуть трошки відпочивати, я їх погодую, ще висівки підсиплю, трошки пізніше буду доїти. Вчора кололи їх, давали вітамінки і кальцій. Побачимо, як вони будуть нам тепер давати молочка. Будемо старатися пасти їх подовше. Зараз після дощів пішла зелена трава. Як в ідеалі, то добре, коли кози весь день пасуться. Ну, так як вони у нас дояться три рази на день, тому на весь день ми їх поки не можемо відпустити. Ну, до літа ще так будемо пасти, а потім прийдеться переводити на,
Так, все.
переводити на два рази доїння. Ну і будуть пастися весь день. Дякую, друзі, за ваші коментарі, за ваші досвіди, за ваші підказки, те, що ви пишете нам. Дійсно, ваші підказки дуже мені допомагають, бо ми не маємо такого великого досвіду. Хтось із вас тримає кіз десять років, хтось із вас двадцять років і більше. А ми тільки три роки, такого великого досвіду у нас немає. Але за ці три роки багато чого є з того, що ми пройшли, і можемо ділитися з вами. Кози в нас зараз в основному це молодняк, їм всім по року. І є дві кози такі, які старі, одні сім років, а інші десять років. Уже, звичайно, того молока від них не побачиш. Тому ми поки не можемо зрозуміти, понять, скільки насправді наші кози будуть давати. Будемо цей рік тримати, дивитися до них, старатися годувати добре, пасти, і побачимо результат. Мені писали, ще питали з приводу козочки, яка після четвертого окоту, вона мала би давати три літри, а дає півтори, наче так писали мені. То хочу поділитися досвідом нашим. Ось прийшов барончик такий, барон. Привіт, барон. Всі хоче, щоб його почухали, погладили, да?
Ну, у нас всі люблять також, щоб чухати, гладити їх. Марту, коли ми привезли, то вона як одна із хороших кіз. І так нам і казали, що вона дуже-дуже молочна коза. Нам сказали, що вона чи після п'ятого, чи після шостого окоту. Ну, якраз пік вона мала би давати добре. Ми її купили недорого, так, за символічну ціну. Наче як півтори тисячі ми за неї заплатили. І нам пояснювали, як правильно ну, ціну вираховувати на козу. Якщо коза дає літр, то значить її ціна не більше тисячі гривень. Якщо дає дві літри, то дві тисячі гривень. Ну, якщо півтори, то півтори. Ну, ми її купили за півтори. Мабуть, вона так і давала ці господарі, якщо вони нам таку ціну виклали. Але вони нам обіцяли, що вона молочна. Забрали ми її навесні, після того, як вона окотилася. Ми її, правда, брали разом з козенем її. І вдома не одразу ми побачили, що вона зовсім молока не дає. Річ в тім, що при перевозці вона отримала дуже великий стрес. А дорога була далека, везли її так, по такій дорозі нерівній, трусило, вона була зав'язані в неї ноги були, і вона перелякалася. І оцей переляк міг спровокувати, що в неї молока не було. Так як ми перший раз не знали, як правильно і, і що робити, тримали кіз, бо нам треба було. Ми не бачили молока два роки, можна сказати, з тих кіз, що ми тримали. У нас була красавиця, в якої було два козеня, і оце Марта. І вони, виходить, що обоє годували своїх козенят, молока ми не брали. Ми все літо їх пасли, десь прив'язували, водички давали їм. Ну, молока ми не бачили, бачили, що наче як вони годують своїх козенят. І десь у місяців шість ми вже почали їх на ніч відлучати і вранці пробувати доїти. То красавицю ми доїли, вона літру давала вранці, вдень уже так її козенята випивали, а Марта не давала зовсім нічого, там крапелька тільки. І потім ми звернули увагу, що весь цей час у неї вім'я було не, не таке велике, як у красавиці.
І коли ми розказали це тим людям, у яких ми купували цю козу, то вони були дуже здивовані, що це така молочна коза, але чому ж вона не, ну, як молока не давала? Значить, вона, видно, сильно великий переляк отримала. Ну, ми вирішили її і далі тримати. Може, на іншого господаря б а, таку козу не, ніхто б не тримав би, яка молока не дає, вже б давно б її на м'ясо здали б. Ми її тримали до весни. Вона у нас восени погуляла і навесні привела нам двох козенят, цапика і козочку. Діна від неї, ой, не Діна, а, а Ромашка. Діна це від Саші. Так само і Сашу ми взяли. Ми її купували вже без, ну, вона не доїлася, ми не бачили, скільки вона молока дає. Просто купували теж за півтори тисячі. То Марта нам привела двох, і Саша нам теж привела двох, теж цапика і дівчинку. Ну і дівчаток ми залишили. Ромашку залишили від Марти і Діну від Саші. Єдина різниця в тому, що Марта була у нас всю зиму, весь цей час, вірніше, погуляла вона у нас і у нас була. А Сашу ми купили, вона вже була в запуску, і вона вже пару місяців вона вже була у них кітною. Ну і Ромашка в нас в цьому році окотилася, привела нам козлика, якого ми продали. А по молочності, то вона, слава Богу, якби один літр вона дає. Я показувала, відео знімали ми, як доїмо козичок, то вранці вона дає один літр. В обід вона дає десь п'ятсот-шістсот грамів, ввечері так само. Ну, як для першокотки, то непогано. Якби, може, добре сильно годувати там, і макуху давати, і якісь комбікорми, люцерни. Вони дуже люблять люцерну, у нас, у нас її немає, вони її вже з'їли. І ми оце тільки випасаємо. Посіяли нову люцерну, люцерна буде вже аж туди далі, поки вона зійде, поки скосимо, поки висушимо. Так що поки що маємо, те маємо. Купити зараз нема можливості. У нас е, є, продають люди, але дуже дорого. Тому ми зараз вирішили не купувати сіно, поки обходимося тим, що є. А, і будемо запасатися на зиму, теж самі будемо косити. Запасати вдосталь сіна, люцерни, те, що вони люблять. З приводу Сашиної козочки Діни, то з нею ситуація не дуже хороша. Чому? Наче всі кози гуляли, ми записували хто коли, але виявилося, що Діна так і не погуляла. Вона у нас так і залишилася просто молодою козою. Вона нам нікого не привела, і ми з неї нічого не маємо. От просто тримаємо. Чоловік каже, треба прощатися з такими козами. Ну, будемо дивитися, ще до осені ми потримаємо, побачимо, як вона себе поведе. Може, таки погуляє, покриється, може, з неї буде коза хороша, але, ну, якби, так, як є. Ось у нас, я ж кажу, є такі кози, які не погуляли, не привели. Дві такі у нас, і дві старі є, і дві такі, що вони втратили козенят, у них був викидень. Вони дають дуже мало, дають по сто-двісті грам. То можна сказати, що половина кіз у нас отаких, які дають потрошечки молока. І жалко їх зараз кудись, по-, ну, не, не на м'ясо, нікуди, жалко їх куди. Будемо дивитися, побачимо, може на весну вони у нас приведуть і буде добре. Значить, що я хотіла сказати з приводу Марти. Ця козочка, яка не давала нічого, взагалі в неї молоко пропало, то вона у нас, побувши майже рік, привела нам козенят. Ми залишили одне козеня, і вона його годувала, розочку, не розочку, а ромашку. І годувала, і ми її ще додаювали. І коли вже в шість місяців було ромашки, ми її вже відлучили і доїли Марту, то вона вранці нам давала десь півтори літри. Ну це вже період був такий, що вже Марта, можна сказати, там через місяць вже почала гуляти, в охоту війшла. Ми були дуже здивовані, що рік назад ми зовсім з неї не бачили нічого, а це вже ми мали молочко. Якби ми не залишали козенят зовсім від неї, а доїли, я так думаю, що ми мали більше молока від неї. Ну, ми вирішили від неї залишити потомство і раді, що ми це зробили. Ця козочка, що від неї, вона непогана. Молоко дає добре. І та козочка, з якою ми купували Марту, теж дає непогано. Нас влаштовують ці надої. Далі буде видно, бо це ж тільки перші окоти. До четвертого окоту дотримаємо, будемо дивитися, якщо нас не влаштовуватиме, будемо чи продавати, чи щось робити будемо. Так що Дякую вам за ваші підказки. Можливо, наша історія комусь буде теж цікава. Буду рада. Пишіть, питайте. Що я знаю, я розкажу, поділюся з вами. А що я не знаю, буду питати вас. Я знаю, що ви підкажете і напишете мені свої бачення і допоможете в тому, що не знаю я там і не знає мій чоловік. Дякую вам, друзі, що ви з нами. Дякую, що підписуєтеся. Я ще вдома. Терміни підходять все ближче і ближче. Я так з дня на день вже чекаю, скоро-скоро поїду до пологового будинку, а поки я вдома, тому буду знімати, ділитися з вами. Почуваю себе добре. Дякую всім за підтримку, хто пише. Дякую за ваші перегляди. Наші відео зараз стали такими, ем, міняються. <laughs> Один день про кози ми говоримо, другий день про пологи і про сумки в пологовий будинок. Так що, друзі, вибачайте, але це наше життя, так як воно йде, отак ми і показуємо. Нічого ми не преувеличуємо, нічого не додаємо. Мені самій цікаво було шукати інформацію, що треба. І я з радістю поділилася тією інформацією, що ми збираємо, поділилася і з вами. Єдине, що я не написала, скільки мені це коштувало, я пізніше, може, розкажу, бо дивилася купити готову сумку із наповненням, ціна тринадцять тисяч. У мене вийшло наполовину майже, бо я багато чого вже приготувала зарані, десь щось хтось віддав, я перестирала, прям таке нове ми не купували. Замовляли тільки те, що не було у нас, там сумки, якісь медикаменти. А таке все, то я десь щось пошила, десь щось строчила, і набагато менше пішло грошей на це. Тому, якщо вам цікаво, пишіть, обов'язково я з вами поділюся. Буде час, будемо говорити. А зараз бажаю вам хорошого, тихого, мирного дня, мирного неба над головою. Всього найкращого. До побачення.